Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає педагогічний колектив комунального закладу Чернівецька спеціальна загальноосвітня школа-інтернат №2. У нашому навчальному закладі функціонують дошкільні групи, в яких навчаються і виховуються дітки з вадами слуху від 3 до 6 років. Навчально-виховний та корекційно-розвитковий процес забезпечують високодосвідчені фахівці, які мають дефектологічну освіту за спеціальністю сурдопедагогіка. Навчально-виховний процес та корекційно-розвитковий процес планують вони у відповідності до програми розвитку дітей з порушеннями слуху «Стежки у світ».
Добрий ранок! Скажи добре. До. Ли. Ла. Но. Так. Хорошо, ще раз. Кінчик язичка. Кінчик язичка. Сюди вниз, вниз, вниз. Сюди. От туди. Хорошо, хорошо. Спинка язичка, добре. Так. Корінь язичка, молодець. На язичок. Так, кінчик язичка вниз. Опустили вниз. Так. Добре. Вниз, вниз ховаємо. Со. Хорошо. Читаємо. Са.
Са.
Ще раз. Оса. О. Са. Склади числовий ряд. Поклади цифри. Цифри. Циф. Ли. Поклади один від одного. Давай, один до семи. Виклади цифри. Шукаємо. Так, чотири. П'ять. П'ять. Хорошо, шукаємо. П'ять. Так. Ні, не надуваємо щочки. Шість. Молодець. А тепер розкладемо таблички. Один. О, О, Ди, Н. Сім. Сім. Сім.
Сім. Правильно. Поклади сім яблучок. Сім. Один, два, три. Три. Молодець. Кі. Кі.
Т.
Яка це квітка, як називається? Ма.
Ма.
М. По.
Т.
Молодець, компот. Так, що? Є. Молодець. Отак, молодець.
Основний акцент в своїй роботі музичний керівник робить на слухомовленнєву реабілітацію дітей з порушенням слуху через фонетичну ритміку. На кожному занятті дітей навчають сприймати, диференціювати мовні та немовні звуки, визначати джерело звучання, напрям звучання, тембр, звуковисотність. Такий підхід забезпечує формування у вихованців естетичного сприймання навколишніх звуків.
Любі хлопчики і дівчата. Добрий день! Добрий день! Добрий день! Як почули своє ім'я, піднімаємо ручку. Добре? Іра, Іра, Діма, Андрій, Ніка, Маша, Максим, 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 ти Лера, Іра, Лера, Лера, Наташа, Ніка.
Ще. Право, вліво, право, вліво, два. Раз, два, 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 три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, один і три. Раз, два, три, один. Раз, два, три, один. Раз, два, три, Ніка, один. П'ятка, носок, п'ятка, носок. З ручками. Молодці. Рибка. Є хустинки в нас гарненькі, сині, жовті, червоненькі, ними весело кружляти і матусеньок вітати. Де весна до хати, де весна до хати, то найкращий в світі, хоче запитати, Сонечко, ла-ла-ла-ла, ластівка, не, не, ненечка, мамо, мамо, мамочка.
Не знаємо? Не знаємо? Не знаємо? Раз, два, три, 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 раз, два, три. Плечі і назад. Вперед, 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 вперед. Головочку підняв, Данилко. На носочках. Уважно. На одній ніжці, на одній, на одній. На іншій.
У продуктивному творчому тандемі разом з педагогами співпрацюють вихователі дошкільних груп. Вони проводять заняття з ознайомлення з навколишнім, організовують ігрову діяльність, а також проводять заняття з образотворчої діяльності, де дітей навчають аплікації, ліпленню, ознайомлюють з нетрадиційними методиками, технологіями образотворчої діяльності. Супроводжують вони також діток і на музично-ритмічних заняттях.
Проблема формування, зміцнення і збереження здоров'я дітей в наш час є дуже актуальною. Тому в своїй роботі з дітками в нашій школі ми впроваджуємо здоров'я зберігаючі технології. А саме це робота дітей з піском, пісочною терапією і малювання на склі. Ігри з піском дають дитині змогу відчути себе більш впевненою. Діти не бояться під час роботи щось змінювати, створювати нове. Навіть наші традиційні заняття ми так само переносимо в пісочницю. Вони це сприймають з задоволенням. Це є такий елемент і несподіванки, і дітки дуже люблять працювати з піском. Це і розвиток моторних здібностей дітей, і так само воно впливає на розвиток пізнавальних процесів. Відбувається інтенсивний гармонійний їх розвиток. А послухайте мене, як ми будемо вітатися з пісочком. Покладіть долоньки. Покладіть долоньки, закрутили рукавички, молодці. Покладіть долоньки на пісочок. Потримай. А тепер тако візьміть і візьміть долоньки в пісочок. Дуська, клади ручки. Клади, клади, підніміть. І пісочок посипався, так? Сухенький, так тепленький пісочок. Привіталися ми з пісочком. А наш піщаний чоловічок каже, що хоче з вами пограти. А щоб нам було весело, він пропонує, подивіться, які у нас цікаві карточки. Ми зараз з вами по черзі будемо витягати і будемо грати в різні ігри. Ось давай, Дуська, перша, витягай. Бери, витягай, яку хочеш, тягни. Бери долоньку, тягни, яку хочеш. Бери. Бери карточку, тягни. Ось так. Будемо дути. Що у нас тут намальовано? Будемо дути на пісочок. Подивіться, для цього в мене є ось такі палички. Кожна тримає паличку, ручки. Ой, як дує. Ще, ще нахиляйся. Ой, дуй пісочок, бери. Тримай. Тримай, бери в ручку. Ой, які ви цілу бурю в пустелі зробили. Молодці. А це завдання, подивіться, нам потрібно з вами намалювати. Любимо малювати? Любимо. Але для цього ми перейдемо з вами ось до цього столика. Хоч зараз я намалюю такі кружечки вам. А ви з цих кружечків намалюйте обличчя, так? Подивіться. Очки, носик і ротик. Ану намалюйте. Дуська, ти тут малюєш. Що малюємо? Очки, носик і ротик. А тепер домалюємо вушка. Вушка домалюємо.
Вушка домальовуємо. Нам потрібно з вами знайти скарби. Подивіться, ось тут заховані десь копієчки. Кожній даю лопатку.
Миша, ну що ти?
Ось так з дівчат. І ми будемо сіяти. Набирайте пісочок. Набирай, набирай, набирай. Маша, ти, Наташ, тримаєш. Висипайте сюди.
Добре місто.
Сієм, просіваємо, збирай. Що ми знайшли? Ще знайшли копієчки, так? Малювання на склі ми в своїй роботі використовуємо для профілактики і корекції тривожності наших діток. Дітей цей вид мистецтва приваблює тим, що воно для них є незвичним. Не завжди можна побачити свій малюнок в таких трьохвимірних, можливо, навіть в 3D. Малюнок у дітей постає об'ємним. Вони можуть працювати разом по обидва боки аркушу. Вони не дуже переживають, якщо роблять якісь помилки, вони легко можуть їх виправити. І це для них навіть це малювання є якимсь таким чарівним, якимсь таким чудом під час їхньої роботи. Що це таке? Квіт. Це перші весняні квіточки. Ну, понюхайте їх. Пахнуть?
І Машечка.
Пахнуть, правда? І ми намалюємо, як водичка лється з капельок. Ось так тримай гарненько, молодці, дівчата. Одна така доріжка капає. Кап, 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 кап. Капає водичка, так? Капає, да? <laughs> Подобається тобі малювати. Весна прийшла, так, до нас? Маша, яка пора року? Весна. Молодці.
Подобається дощик.
Подобається. Позитивні результати в роботі з дітьми з особливими освітніми потребами ми спостерігаємо при застосуванні паличок Кюїзенера. Вони допомагають діткам в засвоєнні елементарних математичних уявлень, сприяють розвитку уваги, фантазії, пам'яті, виховують самостійність, наполегливість в своїй роботі. Вони дуже прості і зрозумілі діткам. Роботу з цими паличками діти сприймають як гру. Складаємо квіточку.
Зелений, зелений.
А Маша, Наташа самі працюють, вони вже великі дівчата, да?
Так.
Дуже гарний будиночок. Ще чого не вистачає?
Ти.
Віконечок, так не вистачає? Давай складемо зайчика, дивись.
Дивись, я робив.
Синє на синю накладаємо, так? Вушка накладаємо. Що, носик який в нього?
Давай.
Червоний, да? Дивись, якого кольору тут і тут вона ще.
Маски квіт сказала.
Рівненько, ще де нам потрібно?
Квіт.
Ще паличка нам потрібна, так?
Обережно, бачиш, воно їде у нас трішечки. Ще бери, куди покладемо паличку? Ось цієї палички у нас нема, бачиш, тут нема. Так. Куди покладеш? Викладаєш. Спочатку пропонуємо їм викладати на малюнку. Що ми будуємо з тобою, Маша? Літачок. Виходить у нас літачок? Бери паличку, ще клади. Подивись, отак. Во, молодець, Маша. Обережно, старається Маша. Ось так, подивись, тут ще треба докласти скільки смужечок? Дуся як? Дуся молодець. Дуся склала зайчика, склала, да? Так, Маша, Наташа теж справляються. Дерева, гілочки роблять.